Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Пора робити прогнозування на тиждень по Україні, що буде відбуватися в період з 23.10 по 29.10. Давайте будемо дивитися по днях, де є загрози, де є небезпеки, де буде спокійніше, де навпаки буде напруженіше. Давайте ми з вами будемо дивитися, що мені показують карти. Так, добре, давайте глянемо. Так, тут витягую 7 карт з цієї колоди. Так, свічечки трошки посунути. Не забувайте ставити лайки. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці. І тут з цієї колоди також витягую 7 карт. Давайте подивимося, що мені показують карти на кожен день. Добре, записую це відео в понеділок 23.10 о 10 годині ранку. Так, понеділок, карта втішення. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил, карта покровительства вищих сил. Хороша карта, не забуваємо молитися. Це карта духовності, це карта захисту, покровительства. Туз червовий, карта любові та милосердя. Максимально помагайте собі, помагайте ближнім, займайтеся благодійністю в цей день сьогоднішній. Ну, до речі, досить хороша комбінація карт, досить позитивна, я би сказав, втішення і любов. Хороші карти. Добре, дивимося. Емоцію любові виражайте, висловлюйте, займайтесь благодійністю, ЗСУ помагайте. 24.10. Кладбище. Вдовець. Погана карта, дуже поганий знак. Можливі смертельні удари, смертельні загрози, дуже сильні масовані атаки по Україні будуть в цей день. Поганий знак. Кладбищенська карта. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. День буде дуже жорстким та напруженим. Брехня та обман, дуже багато дезінформації, а також ця карта може вказувати на якісь дії засланих казачків, колаборантів. Ну і кладбище теж не дуже хороший знак, поганий день буде. 25.10. Тюрма, карта безвихідних ситуацій, карта проблем, карта провокацій, теж дуже небезпечна карта. А тут двойка бубін, карта фінансового розорення. Можливі удари по критичній інфраструктурі дуже сильні. Погані дні. Добре, 26 дивимося. 26 число. Карта печалі, карта розочарування. Погана карта, депресії, розчарування, щось може вийти з-під контролю, піти не по плану.
А тут туз хрестовий, карта сили. Це карта захисту, це карта відбиття, це карта домінування. Так що можна сказати, що, скоріше за все, в четвер ЗСУ дадуть добрих копняків окупантам. Добре, дивимося далі. 27 число, п'ятниця. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики, так що жінки, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. А знизу дев'ятка червова, карта підсилення матеріального, фінансового, карта сімейного об'єднання, так що більше часу проводьте з вашими рідними та близькими. Добре, дивимося далі. 28 число. 28 число. Карта вора, карта злодія, карта брехні, карта обману, карта крадіжок. Небезпечна карта, можливо, щось пов'язане з інфраструктурою критичною. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Таке собі, не дуже хороший день. І останній день, неділя, 29 число, це карта старої дами, подбайте про старших людей, а також це ще й карта мудрості та досвіду. І король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника, активізація чоловічої енергетики. Дивіться, найтяжчими мені дні випадають по картах з вівторка по четвер. Тобто ці три дня є дуже таки, під егідою таких не дуже хороших карт, небезпечних. Тобто вівторок, середа, четвер можуть бути найтяжчими і будуть, скоріше за все, найтяжчими днями тижня. Субота – удари по інфраструктурі, скоріше за все. Ну, але загалом тиждень такий 50 на 50. Багато негативу, але є досить хороші дні. Так що, надіюсь, ви всі будете в безпеці, надіюсь, все у вас буде добре. Бажаю всім гарного, творчого, продуктивного тижня. І побачимося у прямих ефірах по областях та по гарячих точках. На тиждень теж будемо складати прогнози сьогодні в 19 годині і завтра в 19 годині. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Побачимось.